Розділ шостий Закону України про Національну поліцію. Добір на посаду поліцейського. Стаття сорок сім. Призначення на посади поліцейських. Призначення на посади поліцейських здійснюють посадові особи органів, закладів, установ поліції відповідно до номенклатури посад, яку забезпечує Міністерство внутрішніх справ України. У разі проведення конкурсу для визначення кандидата для призначення на відповідну посаду, призначення на посади поліцейських здійснюють посадові особи органів, закладів, установ поліції згідно з номенклатурою посад, які затверджує Міністерство внутрішніх справ України та відповідно до результатів конкурсу. Призначення на посади курсантів, слухачів вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, здійснюють керівники таких закладів. Стаття сорок вісім Закону України про Національну поліцію. Порядок призначення на посади поліцейських. Призначення та звільнення з посад поліцейських здійснюється наказами посадових осіб, зазначених у статті сорок сім цього закону. Накази про зарахування поліцейських курсантами, слухачами денної форми навчання до вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, є підставою для звільнення таких осіб зі штатних посад, які вони займають в органах, закладах, установах поліції. Випускники вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських після закінчення навчання, призначаються на посади в органах, закладах, установах поліції наказами посадових осіб поліції, зазначених у статті сорок сім цього закону. Перед вибуттям до нового місця служби поліцейський має здати посаду, здати всю службову документацію, спеціальні засоби, зброю, матеріальні цінності, закріплені за поліцейським, не пізніше, ніж через місяць від дня одержання органом, закладом, установою витягу з наказу про переміщення по службі. До зазначеного строку не зараховується час перебування поліцейського у відпустці, відрядженні, на лікарняному. Стаття сорок, Стаття сорок дев'ять Закону України про Національну поліцію. Вимоги до кандидатів на службу в поліції. На службу в поліції можуть бути прийняті громадяни України віком від вісімнадцяти, які мають повну загальну середню освіту, незалежно від раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, які володіють українською мовою відповідно до рівня, визначеного згідно із Законом України про забезпечення функціонування української мови як державної.
Вимоги щодо рівня фізичної підготовки для поліцейських та кандидатів, які вступають на службу в поліції, затверджує Міністерство внутрішніх справ України. Незалежно від професійних та особистих якостей, рівня фізичної підготовки та стану здоров'я на службу в поліції не можуть бути прийняті особи у випадках, визначених частиною другою статті шістдесят першої цього закону, а також особи, які відмовляються від взяття на себе зобов'язань дотримання обмежень та або від складання присяги поліцейського, визначених законом. Особи, які звільнені або мали бути звільнені з посад на підставі е, Закону України про очищення влади. Стаття п'ятдесят Закону України про Національну поліцію. Перевірка кандидата на службу в поліції. Громадяни України, які виявили бажання вступити на службу в поліції з метою визначення стану їхнього здоров'я, зобов'язані пройти медичні обстеження, а також перевірку рівня фізичної підготовки, психофізіологічне обстеження, обстеження на предмет виявлення алкогольної, наркотичної та токсичної залежності в порядку, визначеному Міністерством внутрішніх справ України. Громадяни України, які виявили бажання вступити на службу в поліції, за їхньою згодою проходять тестування на поліграфі. Відповідно до порядку, встановленого законом щодо осіб, які претендують на службу в поліції, проводиться спеціальна перевірка, порядок проведення якої визначається законом та іншими нормативно-правовими актами. Стаття п'ятдесят один Закону України про Національну поліцію. Поліцейські комісії. Для забезпечення прозорого добору, конкурсу та просування по службі поліцейських на підставі об'єктивного оцінювання професійного рівня та особистих якостей кожного поліцейського, відповідності їх посаді, визначення перспективи службового використання, в органах поліції утворюються постійні поліцейські комісії. До складу поліцейської комісії апарату Центрального органу управління поліції входять п'ять осіб. Два представники, визначені міністром внутрішніх справ України, не з числа поліцейських. Один представник визначений керівником поліції. Два представники громадськості, рекомендовані уповноваженим Верховної Ради України з прав людини, з числа осіб, які мають бездоганну репутацію, високі професійні та моральні якості, суспільний авторитет. Основними повноваженнями поліцейської комісії є проведення відбору, конкурсу на службу в органи, засади установи поліції, крім прийому до навчання до вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, проведення конкурсу для призначення на вакантну посаду. Поліцейські комісії територіальних органів поліції діють на постійній основі.
Максимальний строк повноважень члена поліцейської комісії становить три роки. Одна й та сама особа може здійснювати повноваження члена поліцейської комісії лише протягом одного трирічного строку. Повторне призначення на посаду члена поліцейської комісії забороняється. Члени поліцейських комісій можуть не припиняти виконання своїх основних службових обов'язків за місцем основної роботи чи служби. Забезпечення діяльності проведення засідань поліцейських комісій здійснює апарат відповідного підрозділу поліції. Повноваження члена поліцейської комісії припиняються. У разі закінчення строку, на який призначено члена поліцейської комісії, якщо член поліцейської комісії подав заяву про припинення повноважень за власним бажанням. Якщо член поліцейської комісії не може виконувати свої повноваження за станом здоров'я. Якщо обвинувальний вирок щодо члена поліцейської комісії набрав законної сили. Якщо член поліцейської комісії припинив громадянство або набув громадянство іншої держави. Якщо члена поліцейської комісії визнано безвісно відсутнім або оголошено померлим. У разі смерті члена поліцейської комісії. У разі обмеження цивільної дієздатності члена поліцейської комісії або визнання його недієздатним. У разі застосування до члена поліцейської комісії заходів адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією. Рішення про припинення повноважень члена поліцейської комісії приймає посадова особа або орган, що призначив чи обрав відповідного члена поліцейської комісії. Поліцейська комісія обирає таємним голосуванням більшістю голосів від загального складу голову поліцейської комісії і секретаря поліцейської комісії. Голова поліцейської комісії організовує роботу комісії, визначає обов'язки секретаря комісії, веде засідання комісії. Обов'язки голови поліцейської комісії в разі його відсутності виконує секретар комісії. Засідання поліцейської комісії проводяться відкрито і гласно, крім випадків, визначених законом. Голова поліцейської комісії визначає дату, час і місце проведення засідання комісії, перелік питань, що виносяться на засідання, та оприлюднює цю інформацію на офіційному веб-порталі комісії не пізніше ніж за два дні до засідання. Член поліцейської комісії уповноважений знайомитися з матеріалами, поданими на розгляд комісії, брати участь у їх дослідженні та перевірці, зазначати свої мотиви та міркування, а також надавати додаткові документи з питань, що розглядаються, вносити пропозиції щодо проекту рішення поліцейської комісії з будь-яких питань та голосувати за або проти того чи іншого рішення, висловлювати письмово окрему думку щодо рішення поліцейської комісії, здійснювати інші повноваження, визначені законом.
Член поліцейської комісії повинен бути відведений, якщо є інформація про конфлікт інтересів або обставини, що викликають сумнів у його безсторонності. Якщо такі обставини існують, член поліцейської комісії повинен заявити самовідвід. Із тих самих підстав відвід члену комісії можуть заявити особи, щодо яких або за зверненням яких поліцейська комісія може приймати рішення. Відвід має бути вмотивованим і поданим до початку розгляду питання у формі письмової заяви на ім'я голови поліцейської комісії. Головуючий на засіданні зобов'язаний ознайомити із заявою про відвід члена комісії, якому заявлено відвід. Рішення про відвід або самовідвід приймає поліцейська комісія більшістю голосів членів, які беруть участь у засіданні. Член комісії, щодо якого приймається рішення про відвід самовідвід, не бере участі в голосуванні. Поліцейська комісія проводить голосування за відсутності особи, щодо якої приймається рішення із запрошених осіб. Рішення поліцейської комісії викладаються в письмовій формі. У рішенні зазначаються дата і місце прийняття рішення, склад комісії, питання, що розглядалося, мотиви прийнятого рішення. Рішення підписує головуючий і члени комісії, які брали участь у прийнятті рішення. Окрема думка члена поліцейської комісії викладається в письмовій формі і додається до справи, про що головуючий повідомляє на засіданні. Порядок діяльності поліцейської комісій визначається міністром внутрішніх справ України з урахуванням положень цього закону. Для виконання покладених на поліцейську комісію повноважень її члени користуються правом доступу до публічної інформації поліції, в тому числі з обмеженим доступом, крім таємної інформації. Стаття п'ятдесят два Закону України про національну поліцію. Конкурс на посаду поліцейського. З метою добору осіб, здатних професійно виконувати повноваження поліції та посадові обов'язки за відповідною вакантною посадою у випадках, передбачених цим законом, проводиться конкурс на службу в поліції та або на зайняття вакантної посади. Далі конкурс. Проведення конкурсу здійснюється з урахуванням рівня професійної компетентності, особистих якостей і досягнень кандидатів на прийняття на службу та зайняття вакантної посади. Конкурс на службу в поліції обов'язково проводиться серед осіб, які вперше приймаються на службу в поліції з призначенням на посади молодшого складу поліції. Комплектуванню в порядку просування по службі посад молодшого, середнього та вищого складу поліції, крім випадку, передбаченого частиною третьою цієї статті, за рішенням керівника, уповноваженого призначати на такі посади, може передувати або проведення конкурсу, або проведення атестації.
Конкурс проводиться відповідно до типового порядку проведення конкурсу на службу до поліції та або заняття вакантної посади, далі типовий порядок проведення конкурсу, що затверджується міністром внутрішніх справ України. Типовий порядок проведення конкурсу визначає умови проведення конкурсу, вимоги щодо оприлюднення інформації про вакантну посаду державної служби та оголошення про проведення конкурсу, повноваження поліцейської комісії при проведенні конкурсу, порядок прийняття та розгляду документів для участі в конкурсі, порядок проведення тестування, співбесіди, інших видів оцінювання кандидатів на службу в поліції та або заняття вакантних посад, методи оцінювання кандидатів на службу в поліції та або на заняття вакантних посад державної служби. Рішення про оголошення конкурсу приймає керівник органу поліції, якому надано право приймати громадян на службу в поліції та або призначати на відповідну вакантну посаду. Конкурс проводиться відповідною поліцейською комісією. Стаття п'ятдесят три Закону України про Національну поліцію. Оприлюднення інформації про проведення конкурсу. Інформація, оголошення про вакантні посади в поліції і про проведення конкурсу оприлюднюється відповідно до цього закону і типового порядку проведення конкурсу на офіційному веб-порталі Центрального органу управління поліції, відповідного територіального органу, закладу, установи поліції. В оголошенні про проведення конкурсу зазначаються місце знаходження поліцейської комісії, яка проводить конкурс, назва вакантної посади, стислий зміст службових обов'язків, умови грошового забезпечення, вимоги до освітньо-кваліфікаційного рівня, напряму підготовки або спеціальності, досвіду роботи, у тому числі в поліції, та інші вимоги до рівня професійної компетентності кандидата на посаду відповідно до кваліфікаційних вимог до цієї посади, а також вимог до осіб, що приймаються на службу в поліції. Інформація щодо строковості чи безстроковості призначення на посаду, перелік документів, необхідних для участі в конкурсі та строк їх подання, дата і місце проведення конкурсу, прізвище, номер телефону та адреса електронної пошти особи, яка надає додаткову інформацію з питань проведення конкурсу. Строк подання документів для участі в конкурсі не може становити менше десяти та більше тридцяти календарних днів з дня опублікування оголошення про проведення конкурсу. Стаття п'ятдесят чотири Закону України про Національну поліцію. Документи, які подають для участі в конкурсі.
Особа, яка бажає взяти участь у конкурсі, подає у визначеному порядку до поліцейської комісії такі документи. Письмову заяву про участь у конкурсі, у якій також зазначається про надання особою згоди на проведення спеціальної перевірки відповідно до Закону України про запобігання корупції і на обробку персональних даних відповідно до Закону України про захист персональних даних, копію паспорта громадянина України, копії документів про освіту, особову картку визначеного зразка, автобіографію та фотографії розміром і в кількості, визначених типовим порядком проведення конкурсу, декларацію, визначену Законом України про запобігання корупції, відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, медичну довідку про стан здоров'я, форму і порядок надання якої визначають спільно центральний орган виконавчої влади з реалізації державної політики у сфері державної служби та центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я. Копію військово-облікового документа, посвідчення про приписку до призовної дільниці, військового квитка, тимчасового посвідчення військовозобов'язаного або посвідчення особи військовослужбовця. Особа, яка бажає взяти участь у конкурсі, перед складанням кваліфікаційного іспиту пред'являє поліцейській комісії паспорт громадянина України. Заборонено вимагати від особи, яка претендує на заняття вакантної посади в поліції, документи, не визначені цією статтею, якщо надання інших документів не визначено законом. Особа, яка бажає взяти участь у конкурсі, має право додати до заяви про участь у конкурсі інші документи, крім зазначених у частині першій цієї статті. Стаття п'ятдесят п'ять Закону України про Національну поліцію. Порядок проведення конкурсної процедури. Служба персоналу або кадрового забезпечення органу поліції, де проходить конкурс, проводить перевірку документів, поданих кандидатами, на відповідність загальним вимогам та інформує про це поліцейську комісію. Кандидати, які пройшли перевірку, передбачену частиною першою цієї статті, проходять тестування, співбесіду та інші види оцінювання відповідно до типового порядку проведення конкурсу.
У разі подання заяви про участь у конкурсі лише однією особою, така особа проходить у встановленому порядку конкурсний відбір, за результатами якого приймається рішення про її прийняття на службу до поліції та або призначення на посаду, або про відмову в такому прийнятті та або призначенні. Засідання поліцейської комісії при проведенні конкурсу є правомочним, якщо на ньому присутні не менш як дві третини її членів. Під час засідання поліцейської комісії при проведенні конкурсу її члени вивчають результати проведеної перевірки документів кандидатів, проводять відбір кандидатів з використанням видів оцінювання відповідно до типового порядку проведення конкурсу, проводять співбесіду з кандидатами з урахуванням результатів тестування, особисто оцінюють рівень професійної компетентності претендентів, які відповідають умовам конкурсу, та визначають в особистому порядку їхній загальний рейтинг. За результатами складення загального рейтингу претендентів, які відповідають умовам конкурсу, визначають переможця конкурсу. Рішення поліцейської комісії за результатами конкурсу вважається прийнятим, якщо за нього проголосувала більшість від її складу. Рішення поліцейської комісії оформлюється протоколом, який присутні на її засіданні члени комісії підписують не пізніше наступного дня після проведення засідання. Інформація про переможців конкурсу оприлюднюється не пізніше наступного дня після підписання протоколу засідання поліцейської комісії відповідно до типового порядку проведення конкурсу. Статті п'ятдесят шість та п'ятдесят вісім Закону України про Національну поліцію. Стаття п'ятдесят шість. Призначення на посаду поліцейського. На вакантну посаду поліцейського призначається переможець конкурсу в разі його проведення. Службові відносини особи, яка вступає на службу в поліції, розпочинаються з дня видання наказу про призначення на посаду поліцейського. Стаття п'ятдесят вісім. Безстроковість призначення на посаду поліцейського. Призначення на посаду поліцейського здійснюється безстроково до виходу на пенсію або у відставку за умови успішного виконання службових обов'язків. Строкове призначення здійснюється в разі заміщення посади поліцейського на період відсутності особи, за якою відповідно до закону зберігається посада поліцейського та посад, призначеного на які передує укладення контракту.
Стаття п'ятдесят сім Закону України про Національну поліцію. Атестування поліцейських. Атестування поліцейських проводиться з метою оцінки їхніх ділових, професійних, особистих якостей, освітнього та кваліфікаційного рівнів, фізичної підготовки на підставі глибокого і всебічного вивчення, визначення відповідності посадам, а також перспектив їхньої службової кар'єри. Атестування поліцейських проводиться при призначенні на вищу посаду, якщо заміщення цієї посади здійснюється без проведення конкурсу, для вирішення питання про переміщення на нижчу посаду через службову невідповідність, для вирішення питання про звільнення зі служби в поліції через службову невідповідність, для визначення відповідності займаній посаді. Атестування проводиться атестаційними комісіями органів, закладів чи установ поліції, що створюються їх керівниками. Рішення про проведення атестування приймають керівник поліції, а також керівники органів, закладів чи установ поліції стосовно осіб, які згідно з законом та іншими нормативно-правовими актами призначаються на посади їхніми наказами. Керівник поліції, а також керівники органів, закладів чи установ поліції мають право призначати атестування поліцейських незалежно від часу перебування на посаді та проведення останнього атестування таких поліцейських. Порядок, строки, періодичність проведення атестування, а також категорії поліцейських, які підлягають атестуванню, затверджуються Міністерством внутрішніх справ України. Під час дії воєнного стану атестування поліцейських не проводиться. Рішення щодо переміщення поліцейських здійснюється відповідними керівниками з урахуванням інтересів служби. Особи, які були переміщені по службі на вищу посаду без проведення атестування протягом шістдесяти днів з дня закінчення дії воєнного стану, повинні пройти атестування у загальному порядку.